У Галицькому районі місцева влада давно вже обіцяла розпочати ремонт доріг, особливо біля переїзду до селища Більшівці та у Задністрянську. 10 червня на одній із ділянок розпочали вирівнювання дорожнього покриття. Це найгірша частина дороги, якою через глибокі вибоїни узагалі неможливо проїхати. Побачену нашими журналістами картину подаємо без коментарів.
Не файно, що нема куди переїхати, ні Галичом, ні тут. Що тут знімаєте і показуєте?